Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, знаходжуся місто Вашківці, Вижницький район, Чернівецька область, на території колишньої Вашківецької лікарні. Ну, від неї, вірніше, то, що від неї залишилося. На даній території вже неодноразово фіксували захоплення ділянки і засівання її сільхозкультурами. Ось вам ви бачили, де я знаходжуся. Не знаю, чи вам видно чи ні. Ось де я знаходжуся. І ось дана ділянка. Дана ділянка цільове призначення має для будівництва та обслуговування споруд. Но недомер Вашківців Перч і такий собі депутат Мамалига її здають в оренду підприємству «Росток 2000», підприємцю Гаврильчуку Ігорю. Щоб ви бачили, що це соя, що воно дійсно все засіяне, бо потім скажуть, що Каланча придумав щось. Значить, дивіться, друзі, власником даної ділянки є Міністерство охорони здоров'я, розпорядником є Вашківецька міська рада. Но вашківецькі царьки Вашківці вважають своїм приватним бізнесом, розумієте? Громада от лише на цій ділянці втрачає десь біля 150-200 тисяч гривень, якщо навіть цю землю здати в оренду через аукціон. Бо під час військового стану всі ділянки здаються в оренду тільки через аукціон. А тут вони між собою щось попідписували, щось повирішували, і все у них добре. А нас обкрадають. От лише на цих ділянках, тут біля 10 гектарів, десь кожного року ОТГ втрачає 150-200 тисяч гривень. І це кожен рік я це документую. І нічого не змінюється, далі все продовжується те ж саме. І хотів би звернутися до керівництва Чернівецької обласної прокуратури. Пан Логачов, я напишу вам заяву, візьміть це під свій контроль. Тут на території колишньої Вашківецької лікарні порушено більше 10 кримінальних справ. Все стоїть, нічого ніяк не можуть передати до суду. Всім гарного дня, друзі, максимальний репост цього відео. Так. Ось там от все. І оце от повністю все. Загальне до 10 гектарів.